Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай скаже дім Ізраїля: Господь благий, і повіки милість Його. Нехай скаже дім Аарона: Господь благий, і повіки милість Його. Нехай скажуть усі, що бояться Господа, що Він благий, і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене і вивів мене на простір. Господь зо мною, і я не боюся. Що зробить мені людина? Господь моя поміч, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще надіятися на Господа, аніж надіятися на людину. Краще покладатися на Господа, аніж покладатися на князя. Всі народи обступили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Обступили й оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у терні, але іменем Господнім я переміг їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і моя пісня, бо Він став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників, правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені ворота правди, і я ввійду ними і прославлю Господа. Ось ворота Господні, праведні ввійдуть ними. Прославлю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що його занедбали будівничі, став в основу вугла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день, що його створив Господь, радіймо і веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допомагай нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь і явився нам. Вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.